Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса – проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. На три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Передплата приймається в усіх поштових відділеннях міста, а також в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, зупинка автобусу медсанчастина П Т З. Телефон редакції шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Дитячий садок «Капітошка» отримав те, що було необхідно – сучасний комп'ютер від депутата облради Андрія Шипка. Грандіозне та масштабне свято влаштували для металургів. Про святкові вихідні в матеріалах нашої знімальної групи. Тепер про ці події більш докладно. Сучасні технології міцно засіли у нашому житті, і комп'ютер тепер просто необхідний і вдома, і на роботі, і в навчальних закладах, навіть дошкільних. Днями депутат обласної ради Андрій Шипко подарував необхідний персональний комп'ютер дитячому закладу «Капітошка».
За новими правилами Міністерства освіти, кожний дошкільний навчальний заклад повинен мати свій сайт. А для цього просто таки необхідний комп'ютер. Його і потребував комунальний дошкільний заклад номер два «Капітошка».
Комп'ютер нам необхідний, зараз же ж зобов'язали, щоб в кожному дошкільному закладі був свій сайт. Ми його не мали. Я думаю, що на сьогоднішній день ми його зробимо, він буде вже в нашому закладі. Ми отримали комп'ютер, а більш, більше і кращого ми не бажали.
На прохання дитячого садочка відгукнувся депутат облради Андрій Шипко та презентував їм такий необхідний комп'ютер.
Я очень рад, что получилось все сделать, вот, что у вас будет теперь компьютер, потому что каждое учебное заведение, и особенно дошкольные, должны иметь свои сайты, да? Сейчас время ж современное, вот, ну, и у меня была субвенция на социально-экономический розвиток регионов, это то, что депутаты областного совета проголосовали, и каждому депутату там выделяется определенная сумма на те города, за которые, за которыми есть закрепление. Я закреплен за городом Никополем, поэтому я свои деньги вот отдаю на приобретение компьютера. Я знаю, вы деньги уже получили.
Да, вже отримали, да.
Получили? Уже счет, да?
Вже отримали і вже заказали комп'ютер.
Вот, а, а теперь осталось только сертификат вам подарить.
Дякую.
Андрій Федорович відповів на запитання вихователів щодо роботи обласної влади та підтримки сфери виховання та освіти. До речі, за ініціативою депутата в цьому дитячому закладі вже був проведений профогляд працівників. Останні залишились задоволеними та подякували за таку увагу до їхнього здоров'я. Інтерпайп привітав мешканців Дніпропетровщини з Днем металурга концертним туром легендарного російського рок-гурту «Бі два». До Нікополя вони завітали у п'ятницю тринадцятого, а до цього розказали журналістам про українську публіку та відношення до металургів. День металурга – головне свято Дніпропетровщини, промислового краю. Заводи області випускають продукцію, яка користується попитом не тільки в Україні, але й за її межами. Одна з найбільших трубних компаній «Інтерпайп» вирішила привітати металургів з професійним святом та запросила в гості російський рок-гурт.
Мы стараемся приглашать самых лучших, самых известных артистов. И в этом году мы пригласили группу би два для того, чтобы наши металлурги и в Никополе, и в Новомосковске, и в Днепропетровске имели возможность на свой профессиональный праздник получить очень крутой, очень хороший рок-концерт.
Поки публіку у Нікополі розважали зірки шоу «Україна має талант», фіналісти проєкту «Голос країни», гурт «No Comments», скрипкове шоу «Астурія» та інші, солісти групи «Бі два» Льова та Шура вітали металургів Дніпропетровщини.
Мы всегда любили металл, и даже когда были молодые, играли металл. Люди гибнут за металл.
Но, конечно, всем жителям Новомосковска, и не только Никополя, и Днепропетровска, всем, кто делает металл, удачи, металл нужен. Ну, а самое главное — это любовь. Любите друг друга, и в вашей жизни будет счастье.
Льова та Шура Бі два до цього не бували у Нікополі, хоча з українською публікою знайомі, і вона їм подобається. Нікопольчани теж не розчарували зірок, підспівували та усіляко підтримували артистів. Чим далі, тим ставало гарячіше та веселіше народу. Гурт Бі два розкачав публіку. Вони виконали кілька всім знайомих хітів та пісні зі свого нового альбому «Спіріт».
Где-то ангелы кричат: прости, прощай, плавится душа, как свеча, разлилась по сердцу печаль. Я навеки твой, ты ничья.
У цьому році металурги Нікополя масштабно відзначили своє професійне свято. Ще один концерт для них влаштували трубні заводи при підтримці партії регіонів. Зібрались гості та винуватці свята у парку металургів. Що було далі, дізнавайтесь з нашого наступного матеріалу. Нікополь – промислове містечко, де майже кожна сім'я має відношення до Дня металурга. Тому гостей на святі було багато – металурги, чоловіки та жінки, представники трудових династій та їх діти.
В заводе проработали всю жизнь. тридцать девять лет контролером и А Т К, и она, и я. Это наш праздник, родной наш праздник.
Да.
Да, попраздновать праздник.
Дина- династия. У меня муж работал на заводе, сейчас зять, дочка работает.
Все.
И вот это уже меньше поколение растет уже.
Растет тоже металлургия.
На святі кожному було чим зайнятись. Дорослі могли відпочити в кафе у фонтану або на травичці. Для дітей працювали різні атракціони. Гостей свята розважали гумористи-ведучі. Сподобався публіці і один з перших номерів – «Смажений кабанчик» від артиста оригінального жанру Олександра Островського.
Этот номер очень сложен в акробатическом исполнении, потому что внутри трех кукол, хохол, хохлушка и поросенок, которого они несут, я нахожусь один спиной к земле в прогибе назад. Вот, но получается для зрителя очень весело, потому что очень созвучно с песней, движения веселые и м, сюжет в номере есть. Я этот номер придумал сам.
Артист також оцінив і нікопольську публіку.
Мне очень она понравилась. Я еще за час до начала концерта приехал сюда, и у меня не было желания сидеть в гримерке, а я ходил, смотрел, наслаждался вот уже той обстановкой, которая была ранним вечером.
Классно. Ну, а уж когда начался концерт и вышли КВНщики, масса смеха, выкриков, это для, и для них, и для нас большая радость.
Шоу-балет із Запоріжжя «Леді Стар», який підкорив Європу та Азію, порадував і нікопольців заворожливими феєричними номерами та привітав зі святом.
Хотели бы сегодня, да, поздравить э, с Днем Металлурга замечательный город Никополь с этим прекрасным праздником, пожелать процветания и счастья <laughs> городу.
В перервах між номерами гостей свята розважали ведучі. Вони проводили різні конкурси та дарували подарунки учасникам та переможцям.
Пришли порадоваться за наших мужей, за наших, ну, как бы, никопольчан. Отлично, очень мне нравится, весело, ведущие особенно офигенные, ну, извините. В общем, мне нравится абсолютно, ну, классно, все очень организовано, все очень красиво. Ну, просто, ну, нет слов.
Родзинкою концертної програми став виступ дуету сестер-близнят Анна Марія, заслужених артисток Криму, переможниць телепроекту «Шанс» та учасниць шоу «Голос країни». Завершилось свято грандіозним феєрверком. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок, сімнадцятого липня, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять шість, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток. Малохмарно, можливий невеликий дощ. У середу, вісімнадцятого липня, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок відсотків. Малохмарно. У четвер, дев'ятнадцятого липня, температура вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять два відсотки. Ясно. У п'ятницю, двадцятого липня, температура повітря вночі плюс двадцять один, плюс двадцять шість, день плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять відсотків. Ясно.
У суботу, двадцять першого липня, вночі плюс двадцять один, плюс двадцять вісім, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять один відсоток. Ясно. У неділю двадцять другого липня вночі плюс двадцять три, плюс двадцять сім, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять один відсоток. Ясно. У понеділок двадцять третього липня вночі плюс двадцять два, плюс двадцять шість, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять п'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря двадцять дев'ять відсотків. Ясно. Допоможіть врятувати дитину. Сашку Лозовому, маленькому нікопольчанину, необхідна пересадка кісткового мозку за кордоном. Вартість операції сто п'ятдесят тисяч євро. Зібрано лише двадцять сім тисяч. Якщо кожний дорослий нікополець подарує Сашкові усього двадцять гривень, його життя буде врятовано. Він чекає, сподівається і мріє повернутись додому. Реквізити. Приватбанк, поповнення карти сорок чотири нуль п'ять вісімдесят вісім п'ятдесят вісім сімнадцять нуль вісім одинадцять дев'яносто. Лозова Тетяна Анатолівна. Благодійна допомога на лікування сина Лозового Олександра. ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, інженер-хімік, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог Т В Ц, начальник О Т К, змінний майстер О Т К, змінний майстер ділянок станів Х П Т і Х П Т Р, бригадир ділянки станів Х П Т і трубоволочильного виробництва, вальцювальник стану Х П Т і Х П Т Р п'ятого-шостого розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, терміст прокату і труб четвертого-п'ятого розрядів, правильник труб четвертого розряду, різник труб на обробці третього-четвертого розрядів, сортирувальник, здавальник третього розряду, машиніст крану третього-четвертого розрядів, електромонтер та слюсар кранового господарства п'ятого-шостого розрядів, змінний майстер травильної дільниці, травильник труб четвертого-п'ятого розрядів, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, контролер на виробництві чорних металів п'ятий-шостий розряди. Контактний телефон шістсот тридцять дев'ять вісімсот тридцять дев'ять, адреса підприємства вулиця Херсонська, триста дев'яносто шість, зупинка кафе «Онікс».
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації.